У день урочистого освячення відремонтованого приміщення «Карітасу» ще й презентували новий проект фонду. Це християнський дитячий центр «Сад талантів». Тут проводитимуть уроки образотворчого мистецтва та англійської і польської мов для дітей віком від трьох років, розповідає керівник проекту Вікторія Городчук.
Тема цього навчання передбачає, дітки приходять, можна півгодини раніше прийти, вони граються, адміністратор в цей час наглядає за ними, потім проходить заняття, заняття триває годину. В кінці заняття діти п'ють чай, вчаться вести себе за столом, соціалізація. Ну, взагалі дитячий центр – це можливість дітей погратися з однолітками, при цьому користь для дітей і для батьків в тому, що вони одержують багато нового, цікавого, багато знань. Це садочок чи школа нового зразка. Дітей тут люблять, їх поважають. Тут все створено для оптимального розвитку дитини.
Вивчати іноземні мови варто з раннього дитинства, адже дітки дуже швидко і легко засвоюють інформацію саме в цей період. Художниця Намеда Чорніоліте родом з Литви, близько п'ятнадцяти років проживала у Лондоні. Зараз доля привела у Коломию. Навчати дітей для пані Намеди – нова практика, та вона переконує, вдома її дитина легко спілкується кількома мовами, тому методика цілком дієва.
Английский язык каждый теперешний человек должен знать. А чуть-чуть вот в Украине я вот сколько бачила, что акцент не такой, когда английский. Я хочу, чтобы они проломали тот язык <laughs> свой, и чтобы они чуть-чуть уже думали по-другому. Что дает занятие? Это открытие для всего, это общение, это мировидение, это все.
Усі батьки можуть бути впевнені, їхні чада у надійних руках, адже це перш за все християнський центр, де їхніх дітей вчитимуть моралі, каже Вікторія Городчук.
Християнський дитячий центр дає батькам гарантію того, що дитина буде в середовищі, де сповідують християнські цінності, ніхто її не образить. І ну, для багатьох батьків це має значення, які люди оточують дитину. Сад талантів ми назвали, тому що ми допомагаємо батькам плекати таланти. Всі діти талановиті, і треба тільки це знайти і розвинути в них, щоб дитина одержувала щастя і радість від життя.
Дітки займатимуться у двох кімнатах. Це ігрова та навчальна. До слова, це один з перших платних проєктів фонду «Карітас». Тому тут на навчання запрошують усіх охочих.
Він розрахований на діток з всього міста. Це перший самоокупний проєкт Карітаса. Тобто заняття платні, прийти може будь-хто, дітки з тринадцяти до сімнадцяти років. З трьох до п'яти років у нас розвиваючі заняття, англійська, польська мова, образотворче мистецтво. Для старших дітей іноземні мови, англійська і польська мови.
На урочисте освячення центру завітали й перші вихованці та їхні батьки. Пані Галина каже, їй цікаво, як тут навчатимуть діток, адже це незвичайний освітній заклад. Поки її Єва ще замаленька для таких занять, та жінка вже планує записати доньку у сад талантів.
Їй тільки півтора року, Ще до трьох їй дуже довго, але можливо, при нагоді, як все буде добре, буде чемно, то буде ходити. Дитина повинна ще хоч знати елементарні якісь навики мати, чи з тої англійської, чи з того образотворчого мистецтва.
У саді талантів заняття проводитимуть кілька разів на тиждень, в першу і другу зміни. Наразі вже сформовано кілька груп, та усі охочі можуть звертатись у благодійний фонд «Карітас» та відвідувати заняття у християнському дитячому центрі «Сад талантів».